Коли ми говоримо про Джона Ролза вже згаданого, ця атмосфера раціоналізму продовжується, ця атмосфера неупередженості так само продовжується. Давайте ми теж уявимо, ідея доволі проста. Джон Ролз пропонує нам уявити, що ми ще не народилися. Нас ще немає. Нас, тими, якими ми звикли себе бачити, якими ми прокинулися сьогодні зранком. Вся наша біографія, наша історія, її просто немає. Ми ще не народилися. І Джон Ролз пропонує нам уявити, наче ми стоїмо за завісою незнання. І ми маємо створити для суспільства, в якому будемо жити, в якому ще не народилися, принципи взаємодії між людьми або принципи справедливості, які будуть регулювати усе, що в цьому суспільстві відбувається. Але за умови, що вам потрібно відійти від вашої ідентичності, від вашого «я», яким